Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Владико святий, Отче Вседержителю, превічний Боже, благослови освятити хліби ці Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він всім, хто споживають їх, на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується підприємство і обладнання це окропленням водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Наближається дуже велике свято всіх християн землі. Це Великодень. Місцеве підприємство Шосткинський хлібокомбінат також вже готується. Освячуємо продукцію для всього нашого міста. Ця продукція дасть нам змогу зустріти Великдень з святковими хлібами. Наші містяни дуже вдячні хлібокомбінату нашому за те, що він не тільки виготовляє паски, але й за те, що він вже продає продукцію освячену. Не всі мають змогу приходити до храму Божого. Третя Пасха з війною. І просимо і молимо Господа, щоб війна закінчилася. Потім ми відбудуємо нашу державу, зробимо її ще кращою. Бажаю всім перемоги скорішого, настання миру, Божого захисту, обов'язково він нам потрібний. І благословення Господнє на вас, на всіх шосткинців і всіх українців.